Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Mazda 3 2019 року випуску з бензиновим двигуном 2,5 літри на автоматичній коробці передач, системою повного приводу на ультракласній комплектації. В червоному кольорі з безключовим доступом, пам'ять сидінь, повний електропакет, шкіряні світлі сидіння, також шкіряні карти комбіновані з чорним, преміальна акустика Bose, всі електросклопідйомники, всі електрорегулювання, автоматична коробка передач, максимальна мультимедіа з CarPlay, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, адаптивний круїз-контроль, датчики світла та дощу, жодної помилки по автомобілю немає. Автомобіль в шикарному стані, пробіг всього 43 тисячі кілометрів по задній частині. Також ніяких нарікань по автомобілю немає. Шкіра в ідеальнішому стані. Стеля та дверні карти без затертостей. Автомобіль дуже гарно виглядає. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит, а також лізинг.